Трамп і Путін. Що це було? Поки матеріалу для аналізу мало, фактично було тільки підхід Трампа і Путіна до преси після переговорів. Там Путін говорив першим вісім з половиною хвилин, а Трамп лише три з половиною хвилини уваги преси зайняв. Також до цього можна додати інтерв'ю Трампа, яке він дав телеканалу Fox News одразу після переговорів. Якщо говорити про історію Трампа, то я б цю історію, цій історії дав такий заголовок. Я знову повірив Путіну, він хороший хлопець. В інтерв'ю Трамп оцінив переговори на десять балів з десяти. І це всі відзначають, всі це побачили. При цьому зустріч відбулася, а збройні дії продовжуються. Домовленості є, але угоди нема. Зустріч, як він каже, була продуктивною, але не змогли знайти повного порозуміння. Путін хотів би завершити цей конфлікт так само, як і сам Трамп, але не вийшло. Отже, виходить, що оцінка завищена, явно завищена. Чому Білий дім назвав зустріч історичною і чому так високо її оцінив Трамп, стало ясно з інтерв'ю, яке потім е, дав Трамп телеканалу Fox. Він вважає, що зустріч показала, що лідери двох великих ядерних держав можуть домовлятися. Ну, можуть, але чомусь не домовились. Тобто і тут нема якихось результатів, про які можна говорити як про історію успіху. Трамп також заявив, що має телефонувати Зеленському, ніби прямо зараз ця розмова відбувається, і комусь в Європі та в НАТО. Перед самітом, як ми пам'ятаємо, Трамп говорив, що якщо не буде домовленості, нікому телефонувати не буде. Трамп вночі додав, що тепер все залежить від Зеленського. А питання території та гарантії безпеки вони з Путіним ніби обговорили. Хоча на телеконференції з європейцями тринадцятого серпня нібито говорили про інше. Отже, якщо Трамп має на увазі ці ті самі домовленості, про які Віткофф говорив з Путіним у Кремлі, то Зеленський вже дав відповідь, чітку відповідь. Капітуляції не буде і територією не торгуємо, якщо там нічого не змінилося. Трамп в інтерв'ю також зауважив, що Росія – велика країна. Ну, з цим важко сперечатися. Але він цим аргументує необхідність Україні укласти угоду з Росією. Бо Україна не така велика. Що ми бачимо? Закон джунглів, право сили. Ми чекали, що тиск і сила будуть застосовані саме до Путіна. Бо це він, саме Путін, почав війну, почав вбивати і продовжує вбивати.
Ще ми почули, що нових тарифів і санкцій поки не буде. А ще Трамп потішився, що Путін також сказав, погоджуючись з другом Дональдом, що якби президентом у двадцять другому році був Трамп, війни б не було. Такі підсумки про Трампа і його бачення. Як він це розуміє? Від Путіна ця історія виглядає зовсім інакше. Її можна було б назвати домашні заготовочки для двоходовочки. Вони це люблять, там чекісти, ФСБшники. Е, і можна додати до цієї, цього розділу про Путіна е, не назустріч миру, не в пошуках миру, це офіційний лозунг саміту, а тікаючи від миру. Бо він саме втік з саміту, втік від миру. Е, виступ Путіна на брифінгу розпочався з розлогого загального вступу. Я тут відчув руку відомого історика Мединського. Це він, мабуть. Тут і про близьких сусідів, тут і дорогий сусід, і навіть несподіване, зовсім несподіване, радий бачити вас у доброму здоров'ї та живим чомусь. Він так сказав, я собі не повірив і двічі переслухав цей запис живим. Невже він летів до неживого Трампа? Якісь загадкові речі. Якщо подивитись на суть висловлювань Путіна, в основному це були заїжджені старі тези про перехід від конфронтації до діалогу, про добрі прямі контакти між Трампом та ним, Путіним, та його адміністрацією. А це нібито все разом сприяє вирішенню українського конфлікту. Тут так само Путін користується тією ж термінологією – конфлікт, і лише український. Війна і російська агресія тут відсутні. Далі у його виступі велика доза лицемірства. Це для використання за кордоном. Він сказав, що ми завжди вважали і вважаємо український народ братнім. У нас одне коріння. Тобто він нарешті визнав, що такий народ існує. Але це виступи назовні. Всередині, як і раніше, мабуть, залишається те ж саме. Далі Путін використав е, фразу, яку інакше як крокодилячою я назвати не можу. Наша держава щиро зацікавлена в тому, щоб покласти цьому край. То хто ж вашій державі заважає покласти цьому край? Далі він знову е, продовжив стару пісню. Необхідно усунути всі першопричини. Про ці першопричини ми вже знаємо. Нарешті там в його виступі з'явилося і щось нове. Це те, що ми почули справді вперше.
Процитую, це коротка цитата. Згодний з президентом Трампом, що безумовно має бути забезпечена безпека України. Оце, схоже, все, чого вдалося добитися Трампу. Публічної згадки Путіним про безпеку України. Отже, Путіна е, типова двоходовочка. Перше – вийти з міжнародної ізоляції. Вдалося. І друге – відтермінувати санкції. А в ідеальному випадку так задурити голову Трампу, щоб він зовсім про них забув. Але так не буде. Трампу вже нагадали і будуть задавати питання навіть його власні американські засоби масової, масової інформації. Ще одне, це досить загрозливо і зовсім похмуро, а саме слова Путіна про вирішення української проблеми. Це щось нагадує. Якісь є історичні алюзії. Хочемо ми цього чи не хочемо. Останнє в цій частині. Слово «війна» Путін все ж таки вимовив. Але тоді, коли висловив свою солідарність із мантрою Трампа про те, що якби він, Трамп, був президентом, війни б не було. От в цьому контексті слово «війна» він вжив. Е, якщо підвести підсумок, принаймні цієї частини, е, бо далі буде розвиток, будуть, уже почалися телефонні розмови, коментарі лідерів, <clears throat> будуть тлумачення, роз'яснення, але поки будемо <clears throat> спиратися на пряму мову учасників цього заходу. Е, підсумок, якщо зовсім коротко, такий. Саміт відбувся, але зараз ми не можемо сказати, ця подія наблизила мир чи віддалила його. Немає поки відповіді на питання, як зупинити бойові дії і досягти хоча б того, щоб Путін припинив вбивати наших людей. Відповідей нема.